Виїзне засідання Асоціації лікарів сімейної медицини відбулося в Мукачеві. Лікарі-сімейники з усієї області не тільки навчалися сучасним методикам лікування хворих, що мають кардіологічні патології, але й мали можливість на власні очі переконатися в зручності та дієвості онлайн-консультування. І це без виснажливої дороги до обласного центру та черг у медзакладах. Так економиться час лікаря та пацієнта.
Це не просто конференція, це не просто навчання, це наше майбутнє в охороні здоров'я. Ми маємо можливість зв'язуватися через інтернет із нашими фахівцями області, із професорсько-викладацьким складом, просто великими спеціалістами в тій чи іншій галузі охорони здоров'я, консультувати хворого, призначати правильне лікування, оперативно за декілька хвилин транспортувати хворого чи на другий, чи на третій рівень, але це вже після консультацій з спеціалістами.
Реалізація суцільної комп'ютеризації первинної ланки спочатку викликала сумніви як у керівництва району, так і в лікарів-сімейників.
Перші 30% зразу підхопить, другі 30% будуть за першими 30% йти, а останні 30% я заставлю.
Одним із перших, хто підтримав, реалізував та відчув переваги нових технологій, головний лікар Макарівської амбулаторії сімейної медицини Юрій Габорець, у якого на дільниці 2700 пацієнтів.
Це зручно, якісно, удобно і доступно. Починаючи вже 4 роки назад, ми цілий район вивчилися на апараті здоров'я. Це комп'ютерна діагностика, це амбулаторна карточка, це ціла система, де можна завести всіх своїх пацієнтів, все населення. І таким чином лікар буде багато мати часу, щоб працювати із населенням.
На черзі впровадження електронного обігу документів та сучасних інтернет-технологій в решті районів області.
Людина, яка керує медициною в Мукачівському районі, вона перша мала це бажання зробити сама. І, відповідно, вже потягнула за собою і керівників району, змогла їх впевнити в тому, що ці впровадження новітніх технологій при реорганізації, реформуванні галузі – це є один із пріоритетних напрямків роботи. Відповідно, змогла залучити гроші місцевих бюджетів і зробити такий крок, який на сьогоднішній день, до якого всі інші райони будуть тільки підтягуватися.
Під час проведення конференції доцент кафедри терапії та сімейної медицини УЖНУ Марія Долгош консультувала пацієнта з села Великі Лучки, а головний лікар обласного кардіодиспансеру Роман Соскида спільно з колегами провів онлайн-навчання сімейними лікарями.